Доброго дня, любе воїнство! Хочу сьогодні поговорити про суперважливу тему і для держави, і для бізнесу, про тему людського капіталу, тему, від якої залежить і функціонування економіки сьогодні, і відновлення України, і взагалі майбутнє України в майбутньому. І підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові відео, ставте лайки під цим відео і залишайте ваші коментарі, ваша точка зору, ваші враження, ваші запитання для мене дуже важливі. Підіймаю цю тему не просто так, я підіймаю цю тему як спікер конференції, яка називалася Human Capital ю а, великий форум, організований на запит Міністерства економіки України, Центром економічного відновлення у партнерстві з ПРООН і за фінансової підтримки уряду Німеччини. Отже, форум проблематизував виклик, перед яким стоїть Україна, а саме дефіцит робочої сили. І сьогодні, і я це відчуваю як керівник вже сьогодні, будь-яка вакансія, яка є в мене, навіть в комунікаціях, закривається досить складно, і тому що обмежена кількість людей, які мені потрібні, і тому що люди в дуже різних станах. Багато людей, які не в ресурсі, там не встигають за темпом, їм складно працювати в умовах війни, багато спеціалістів за кордоном. Отже, дефіцит сьогодні є як факт і прогнозується навіть зростання цього дефіциту по мірі відновлення економіки, особливо по мірі інтенсифікації відбудови. Я можу сказати, що на наших індустріальних підприємствах зараз прогноз такий, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року на одну вакансію, можливо, ми прогнозуємо нуль сімдесят п'ять кандидата. Звичайно, кандидат буде цілий, але їх буде не вистачати. І це величезний виклик, тому що для того, щоб обрати якісного кандидата, потрібно, щоб їх було мінімум два, а краще три. Тобто розрив між потребою і прогнозом на літо наступного року величезний. Головні причини, які ми бачимо як великий бізнес, і виклики точніше, наступні. Пункт номер один – це безпека, індустріальні підприємства. Я індустріаліст і взагалі я сфокусована на індустрії як на абсолютному базисі для повноцінного функціонування і оборонної промисловості, адекватної логістики і економіки в цілому. Це великі індустрії, енергетика, металургія і так далі. Для індустрії величезний виклик – це виклик, це безпека. По-перше, неможливо таку велику країну, як Україна, повністю закрити П П О, тобто залізний купол в розумінні умовного Ізраїлю, він просто неможливий. Але, по-друге, є такі види озброєння, як С триста, і радіус їх ураження приблизно сто кілометрів, які дуже швидко між злітом та влучанням, там, хвилин або час від часу навіть мова йде про декілька секунд, які неможливо збити П П О взагалі, by default, тобто П П О не встигає розвернутися. І це означає, що Всі підприємства, які знаходяться в стокілометровій зоні від лінії фронту, вони знаходяться в великій зоні ризику. Особливо, якщо ці підприємства мають стратегічне значення, тому що росіяни абсолютно прицільно обстрілюють стратегічні підприємства і для економіки, умовно енергетичні, і для інфраструктури, умовно металургійні. Безпека – питання номер один. Ми вирішуємо питання безпеки на наших підприємствах, весь час працюємо з цим, але стратегічно це величезний виклик. Другий виклик, дуже великий, це виклик, пов'язаний з логістикою. Ми розуміємо, що ми не можемо повністю релокувати наші підприємства, що теоретично могло б бути виходом. Ну, по-перше, в енергетиці це просто неможливо, а в металургії ми базуємося в певній логістичній близькості до нашої сировини, і я навіть там не говорю про те, що релокація складних технологічних вузлів, вона може займати декілька років, бо металургійне виробництво дуже складне. Але навіть там базова обробка, вона буде вимагати додаткової логістики, яка для України зараз є вузьким горлишком. Третій виклик – це, безумовно, те, що велика кількість наших робітників зараз на фронті, і ми маємо з одного боку заміщувати тих, хто пішов на фронт, а з іншого боку реінтегрувати тих, хто комісований, хто повертається. В нас всього п'ятнадцять тисяч людей, це десь десять відсотків від загальної кількості співробітників на сьогодні. Вона знаходиться в лавах Зе Се У, і десь біля тисяча двісті — тисяча триста з них вже повернулися, так чи інакше. Ми дуже добре розуміємо зараз певну статистику щодо повернення до робочого місця. Ми розуміємо специфіку повернення до робочого місця. І тут я хочу сказати, що мова має йти не про реінтеграцію ветеранів, а про трансформацію нашої філософії як бізнесу і як суспільства в цілому на ветераноцентричність. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що немає бізнесу, який був до повномасштабного вторгнення, в який ми маємо якось реінтегрувати ветерана. Бізнес сьогодні вже змінився і має змінитися, і має адаптуватися до повернення великої кількості людей з бойовим досвідом. Тобто головні зміни, вони на нас. Ми маємо змінити нашу здатність працювати з людьми з бойовим досвідом, тому що це величезний економічний потенціал для України, якщо Україна до цього буде готова. Наступний виклик – це реформа в освіті. Взагалі система освіти в Україні потребує, можливо, найшвидших і найбільшої кількості реформ тут і зараз. Ми сфокусовані, ми комунікуємо з державою, і для індустріального бізнесу дуже важливо, щоб ця реформа а, зараз побачила, а, почула і почала трансформувати професійну освіту, тому що дуже довго в Україні, принаймні в публічному дискурсі, була середня освіта і потім вища освіта. Ми віримо в величезний потенціал професійної освіти, ми знаємо, що саме потрібно змінити, ми готові максимально залучатися, ми в діалозі з державою, Це сфера, в якій ми маємо зробити разом дуже великі зміни, і де роль реального сектору, бізнесу має докорінно змінитися. Я маю на увазі підвиситися. П'ятий пункт – це популяризація індустріальних професій. Війна показала, що індустрія грає абсолютно вітальну роль, таку базову роль в економіці України. Ми не будемо ніколи, ми не зможемо, ми не можемо собі дозволити бути умовно країною стартапів або суто аграрною країною. Для цього є дуже багато причин, але перш за все індустрія абсолютно необхідна і для відновлення України, відбудови, перебудови України, і для енергетичної незалежності України, і для сфери безпеки. Наступний пункт – це готовність України до інтеграції в Європу має йти паралельно з готовністю України інтегрувати трудових мігрантів. Україна ані культурно, ані законодавчо не готова для цього, а зараз виглядає так, що без трудових мігрантів ми не зможемо відповісти на економічні виклики. І останній пункт, він про повернення в Україну людей, повернення в Україну тих, хто поїхав з початком війни. Ми розуміємо, що люди хочуть повернутися, але з кожним місяцем, чим довше вони проживають там, чим більше вони інтегровані в інші країни, тим менше відсоток людей, які повернуться. Тим не менше, ми маємо вже зараз думати і працювати і як бізнес, і як держава над їх поверненням. Для цих людей а, ключовим після безпеки, безумовно, безпека номер один, але після безпеки буде якість життя, якість а, міських просторів, якість освіти, якість а, медицини, а, якість того, що ми а, а, називаємо соціальними ліфтами, соціальне, якість соціальних послуг, ну тобто а, всього, що відбувається поза роботою. Я вважаю, що в Україні є дуже класні штуки, і ті, хто зараз поїхали в Європу, в інші країни світу, можуть порівняти, зрозуміти, що в нас не найгірша медицина, що в нас не найгірша освіта, в нас є чим пишатися. Але є речі, які потребують докорінних змін, і від того, наскільки а, і великі державні сфери, і а, міста зуміють а, помінятися, відчують, що потрібно для того, щоб люди поверталися, і або запропонують це, або запропонують людям зробити це разом. Від цього дуже сильно залежить після закінчення війни, яка кількість людей повернеться. Взагалі, я абсолютно впевнена в тому, що відновлення України, відбудова України буде одним з найбільших інвестиційних проєктів в Європі з часів Другої світової війни. Тобто тут буде море можливостей, можливостей, але для того, щоб це море можливостей відбулося, для того, щоб гроші, які готові будуть сюди прийти, ми змогли прийняти і відпрацювати, ключовим вузьким горлишком, ключовим викликом для України будуть люди, трудові ресурси.